Мені дійсно дуже шкода. Дословно, це робить мені насправді страждання. Це СЦ тут зробилося, тут зробилося. Мені mir, mir і wirklich, es tut mir wirklich leid. Wirklich – це вірний клік. Це правда. Wirklich, вірний клік. Це правда. І лайкаю, коли страждаю. Es, тобто мені насправді дуже шкода. СЦ зробилося мені mir, верний клік. Верний клік. Mir верний клік, лайк. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid. Мені дійсно дуже шкода. Це робить мені насправді страждання. Мені дійсно дуже шкода, це робить мені насправді страждання. Ех, С, Ц. Тут, es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid. Це було ненароком. Дословно, це було без наміру. Це було закодую вау-вау. Ва було. Те, що було, це вау-вау. СЦ було, es war, без ікони. Якщо без чогось, то це завжди без ікони. Без ohne. Ohne. І намір — це абсолютна хитрість. Absicht. Absicht. Es war ohne Absicht. Es war ohne Absicht. Es war ohne Absicht. Це було ненароком. Це було без наміру. Це було ненароком. Es war ohne Absicht. Es war ohne Absicht. Es war ohne Absicht.
Я це інакше мала на увазі. Це було не так, мав на увазі. Es war nicht so gemeint. Es war nicht so gemeint. Так, це СЦ було вау-вау, nicht нехтує ніхто. А от так закодую зо, таксую, таксую. Зу, зо, так, таксую. Так, це зо, таксую. Мала на увазі, де, где майка. Gemeint. Мав на увазі, где майка. Завжди маю на увазі, где майка. Gemeint. Es war nicht so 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 gemeint. Все добре, все окей, alles gut, alles okay. Нічого, нічого це не зробило. Das macht nichts. Das macht nichts. Так. Це нічого. Das, це та, das махає, махає. Все, що коли робить, все, що він робить, це махає. Якщо махає, то це робить. Macht. Macht nichts. Ну, nichts, заперечення, nichts. Ніхто. Ніхто. Das махає. Не махає ніхто. Нічого це не зробило. Нічого. Das macht nichts. Нічого це не зробило. Це нічого страшного. Нічого не зробило. Das macht nichts. Das macht nichts. Nichts. Das macht nichts. Нічого. Das macht nichts. Nichts. Мені дійсно дуже шкода. Es tut mir Насправді це вірний клік. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid. Це було ненароком, це було без наміру. S, C, S, C, S, war, без ікони ohne, Es war ohne намір. Намір — це абсолютна хитрість. Es war ohne Absicht. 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 Es war ohne Absicht. Абсолютна хитрість. Absicht. Es war ohne Absicht. Я це інакше мав на увазі. Це було не так, як я мав на увазі. Es war nicht so, мається на увазі, це gemeint. Es war nicht so gemeint. Alles gut, alles okay. Це не зробила нічого, це не зробила. Das махав ніхто. Das macht nichts. Das macht nichts.